Radio U A Chicago.
З приводу нових заступників кілька слів скажу, що думаю. Не глибоко знайома з біографією кожного, але з огляду на те, чим супроводжувалися їхні попередні кейси, розумію, для чого Рустем Умєров їх призначив. По-перше, цифровізація, стільки кіл пекла проходять військові з моменту ставання на службу, закінчуючи всіма перипетіями під час, і даруйте, якщо навіть вони помирають, то потім нашими героями займаються їхні родичі, які ще обходять два тижні інстанції, аби отримати бумажки, після чого ще треба довести інколи У Б Д і багато чого іншого, з чим ми зараз, от, наприклад, маємо справу. Тому цифровізація пришвидшить цей процес. І думаю, що Катерина Черногоренко якраз там для цього. Вона успішно вже робила кілька проєктів в Мінцифрі, там пов'язані з ковідом, із Ємалятко, цією допомогою при народженні. Тобто Катя має в, в цьому розуміння, впевнена, що ми швидко побачимо результат. Рустем в курсі оцієї всієї тяганини. Думаю, що це буде поставлено на рейки. Наталія Калмикова, заступник з питань соціального розвитку. Наталія мала відношення до фонду, наскільки я знаю, «Повернись живим», і виконавчою директоркою працювала в ветеранських організаціях. Відповідно, це буде повністю закритий кейс із ветеранами, а їх стає все більше і більше. От я щойно з тисячу бачилася тільки в госпіталі, в одному невеличкому. Їх дуже багато, і всі вони, повірте мені, некомфортно тут в Україні себе почувають. І від цього я сьогодні хотіла вийти і розплакатись, хто лежить там і не знає, що потім буде з ними. Так от думаю, що Наталія Калмикова знайде цей баланс. Ну а Юрій Джигир – це історія з заступник з питань фінансів. Він зараз, він працював в Міністерстві фінансів. Насправді суто менеджерська посада. І думаю, ще важливий момент, що насправді можуть не розуміти глядачі, будь-які погодження відбуваються в нашій країні з огляду на листування певних міністерств з Міністерством фінансів. Ну, тобто, чи є умовно у нас гроші на те, щоб побудувати цвинтар, меморіал, який зараз родичі зберігають вдома на поличках прахи своїх загиблих вже рік і не можуть їх на могилі поховати, бо рік не можуть побудувати цвинтар в Києві на Биківні. Чому гроші є, а ніхто ніяк не може за це взятися? От думаю, це питання до фінансів і до організації теж Юрій буде цим займатися. Ну і кілька слів на завершення скажу про Рустема Умєрова. Я не знаю, Романе, Дмитре, ви В курсі взагалі, окрім партії «Голос» і кримсько-татарського коріння, і, ну, там, бізнесу його доволі успішного, і історії з фондом держмайна, доволі, до речі, теж успішним, де він раніше показав себе. Чим займався Рустем? Рустем е, з чотирнадцятого року займався допомогою армії. Це не буду там відкривати всіх кейсів, які мені не дозволено відкривати, але скажу, що Рустем Умєров глибоко в темі зброї, як менеджер. Як менеджер в темі закупівлі зброї. Ну і плюс зв'язки з арабським світом, думаю, ви про це не раз чули, і зустрічі, зокрема, вже ряд відбулися. Це теж нам величезний плюс. Тому мої думки от щодо цих призначень на даний момент такі, вони позитивні.
Радіо U A Chicago.